Це німецька колісна самохідна гаубиця, яку було виготовлено на шасі бронетранспортера «Боксер». Уже з самої назви стає зрозуміло, що ця САУ для стрільби використовує снаряди натовського калібру 155 мм. Самохідка була розроблена у 2014 році і по суті являється удосконаленою версією артустановки Panzerhaubitze 2000. Новинка завдяки колісному шасі та меншій вазі стала більш швидкою і маневреною. Також САУ RCH 155 отримала безпілотну башту із автоматичним заряджанням, завдяки чому її екіпаж складається всього з двох осіб. А головною відмінністю цієї самохідної гаубиці від усіх попередніх є те, що вона може вести вогонь, не зупиняючись, тобто під час руху. Головним чином це потрібно для уникнення вогню у відповідь артилерією противника під час контрбатарейної боротьби. Відповідно, вона не має висувних опор для стабілізації машини під час пострілу, характерних для інших колісних САУ. Під час успішних випробувань було доведено, що ця гаубиця може нормально функціонувати без них і вести стрільбу не лише на одному місці, а й під час руху.